Сьогодні нам для практики будуть, буде потрібен один предмет, і це рол. У мене він невеликий по довжині, а також він без пухирчиків, без таких зубчиків, які можуть доволі а, сильно впливати на стан тканин, на стан шкіри. В принципі, це все ж таки залежить від стану ваших нервових закінчень, чутливості з одного боку, але я б хотіла, щоб ви вирішували питання тиску без зайвого напруження і зайвого натискання. В той момент, коли ви це будете відчувати тиск, у вас має бути супроводжуватися рухи і дотики тиску без болісних якихось вражень. Це важливо для нервової системи, для її навчання, тому що повторювати досвід, коли вам боляче, навіть тоді, коли ви його терпите, згадайте наше заняття теоретичне, де я розповідала про стратегії, які люди обирають іноді, коли є біль, він може бути гострим, він може бути, ну, здебільшого ця наша теорія була і стосувалася хронічного болю, і тому іноді стратегія терпіти біль – це не найкраща, не найліпша стратегія. Нам потрібно вивчити, а як він з'являється, для чого він з'являється, це, в принципі, біль в нашому тілі. І через навчання, через освіту, просвіту рухатися в більш такому здоровому шляху для оновлення зв'язків між нервовою системою та тканинами. Ось так. Отже, ми сьогодні подивимося зараз на теорію. Я декілька слайдів приготувала. План такий, що ми з вами зараз згадаємо про нашу, про наші передні лінії рук. Все по черзі. Сьогодні буде така практика, яка буде стосуватися зв'язків рук, передніх ліній рук, вона, вони є поверхневі та глибокі, з нашими функціональними лініями. Давайте подивимось. Отже, презентація. Ми з цього і почнемо, хоча словами я вже сказала, але ви можете тут побачити <laughs> картинку з портретами Карін Гюртнер і Томаса Майерса. Томас Майерс – це засновник цієї концепції, яку ми називаємо зараз анатомічні поїзди, а Карін Гюртнер – famo. Раніше воно називалося, її методика слінги в русі, бо слінгами також називають ці міофасціальні лінії, чи меридіани, чи ланцюги, чи поїзди. Ну, тобто кожна людина, можливо, для того, щоб якось відокремитися, а Можливо, так вона відчуває і розуміє цей концепт, називали слінги. В перекладі на українську мову я не знайшла відповідник слінгів. Чому? Тому що слінг як пов'язка, мотузка, вона асоціюється з чимось тим, що не розтягується і не має такої властивості накопичення енергії в процесі того, як, прикладаючи зусилля, тканини будуть під цим зусиллям натягуватися, напружуватися, накопичувати енергію, а потім вивільнюватися, коли оця сила буде прибиратися. Ну і тому мотузка слінг не дуже тут співпадає. Залишаємося <laughs> на фасції, на термінології, яку запроваджують в сучасному світі люди, які досліджують рухи. І ми можемо зорієнтуватися на те, що фасція дорівнює сполучної, сполучній тканині чи сполучному елементу. Фасція як однина може бути елементом, наприклад, поперекова, грудопоперекова фасція, а можливо, це якийсь збірний такий образ і назва великої кількості спеціалізації сполучних тканин. Я замінюю періодично фасцію на сполучні тканини, щоб вам було і собі також різноманітно і зрозуміло. Отже, анатомічні поїзди в русі Карін Гюртнер в такому співавторстві, теоретичному співавторстві, бо вона за практику відповідна, відповідальна з Томасом Майерсом. Так, що тут я хотіла сказати про передні і задні лінії рук, поверхневі і глибокі лінії рук. Так називаються ці лінії, які проходять через наші руки, а також, ну, звісно, вони, з'єднуючись через плечові суглоби лопатки ключиці з грудною кліткою, а також з тазом, будуть з'єднувати руки з тулубом, ну, через зв'язки міофасціальні, через інші зв'язки, також з ногами. Давайте подивимося на ці зв'язки. Так, ну що ми виділяємо? Лінії рук, і у нас ми вже дослідили глибоку передню лінію руки, ну, в принципі, передні лінії рук і задні. Ми з вами будемо сьогодні звертати увагу і докладніше досліджувати передні лінії рук. До великого пальцю буде йти глибока передня лінія рук. І ми будемо дивитися на поверхневу передню лінію руки. Я нагадаю, орієнтири, м'язові, кісткові. Це поверхнева передня лінія рук. Ну, вона до поверхні, до лонної поверхні кисті. Задні ми можемо тут показати, це глибока також буде задня лінія рук і поверхнева задня рук – це наші чотири лінії руки, рук. З функціональної точки зору Як і всі інші м'язові та фасціальні структури, будуть такі елементи функції. Ну, не елементи, а просто функціональність. Вона в тому, щоб втримати поставу, і також, тобто постуральна і рухова. Рукам більше м, притаманні, звісно, рухові функції, тому що ми ще щось беремо, щось несемо, переставляємо, руками маніпулюємо, і, але дуже важливо, щоб і постуральна була відповідна, бо тому що від того, як розташований грудний пояс, лопатки, ключиці, як розташовані руки, звісно, буде переміщуватися вага вашого тіла, і це буде відображатися на тих витратах енергії, які витрачає ваше тіло для того, щоб втримати нас від падіння. А якщо в руках щось ще важке, то подумайте, що, що це за навантаження, яке буде приходитися, якщо ми не будемо розподіляти його, цього, це навантаження по всьому тілу, по всьому тілові, то це навантаження буде приходитися на якусь локальну дільницю. І, скоріш за все, це будуть <laughs> отнюдь сідничні м'язи, не так легко їх увімкнути. Скоріш за все, це буде поперек. Тому і кажуть, і спостерігають таку взаємозалежність того, як себе почувають плечові суглоби і руки, з тим, як себе почуває поперек. І навпаки, як себе почуває поперек, так себе почувають руки. Ну, тому що що? Тому що наші руки зв'язані через єдині фасціальні, м'язово-фасціальні елементи з функціональними лініями, які зв'язують руки і ноги між собою. Ми тут бачимо функціональні лінії, три функціональні лінії, ми сьогодні на них звернемо увагу більш активно. І підемо зараз в поверхневу передню лінію, нагадаємо собі кісткові орієнтири. Зверху будемо йти, і я хочу, щоб ви зверху це <laughs> відкуди? Від середини нашого тіла. Отже, з правого боку на цій моделі скелету буде поверхнева передня лінія руки. Присередня третина ключиці, присередня третина ключиці. Тобто є, а чого тут так намальовано? Ну ладно. <laughs> Присередня, то присередня, третина. Тобто ближче до серединної лінії, ну, в принципі, правильно, ну, передня, перша частинка ключиці ближче до груднини, до серединної лінії. Реброві хрящі. Ось наш приєднання цього м'язу, який ви знаєте під назвою великий грудний м'яз. Він має декілька а, таких волокон, ключична воло-, частина, груднина та а, черевна частина. Великий гру-, так, нижні ребра. Чому нижні ребра? Тому що тут не так яскраво видно, але на наступних слайдах ми це побачимо. Ми вже детально це розглядали. Найширший м'яз, він приєднується до клубового гребеню та нижніх ребер, а також до нижнього кута лопатки. Не обов'язково всіх людей, але до нижнього кута лопатки, так деякі джерела показують, що є приєднання, фасціальне з'єднання.
Точно функціональне є, але наскільки фасціальне з'єднання тут, ну, кожного індивідуально. Ну, можливо, це і не так <laughs> важливо а, з точки зору цілісності. Але ти, ці деталі просто прекрасно знати, бо вони, ці деталі, те, що ми відрізняємося, людина від людини, звісно, але навіть наші м'язи, місця прикріплення, їхню, їхня довжина, властивості фасціальних структур відрізняються, тому індивідуальні такі особливості у кожної людини є. І мені, як тренерці, дуже буває складно перелаштуватися, ну, просто я якби знаю, що так має бути, а у людини по-іншому. Тоді в мене питання, а чому в неї по-іншому? Це, чи це, те, чи це її індивідуальна особливість, чи просто є неоптимальні патерни руху. Ну і в цьому ж є мій фах, тому щоб розібратися, наскільки це можливо змінити, що можна змінити, як можна змінити і наскільки в прогресі буде відбуватися поліпшення функції. Ми якраз тут про поліпшення функції. Переходимо далі. Великий грудний м'яз я сказала, найширший м'яз спини теж сказала. Круглий, великий круглий м'яз. Він приєднується до лопатки, а також до плечової кістки, і він функціонально тут долучений, тобто фасціально, ну, можна сказати, не дуже пов'язаний з цими елементами поверхневої передньої лінії рук. Далі ми переходимо на присередню плечову лінію. Присередня плечова лінія. Як відрізнити <laughs> присередня вона чи бічна? Справа в тому, що коли ми про стандартну анатомію розмовляємо, обговорюємо, то це стандартне положення тулуба і руки. Це тоді, коли ваш тулуб знаходиться, дивиться уперед, і рука не просто висить, як ми звикли її тримати, коли просто стоїмо, а от таким чином розгорнута. І тоді зрозуміло, що присередній край – це якраз частина, яка ближче до середини тіла. Ну і бічний край – це з протилежного боку. Присередня лінія плечової кістки. Тут вона тут показана, ви бачите, як от стоїть оця <laughs> пані або пан в моделі. Ми можемо її асоціювати з присередньою міжм'язовою перегородкою. Ця м'язова перегородка – фасціальна структура, яка знаходиться між двоголовим м'язом плеча і триголовим м'язом плеча. Вона просто так розділяє, просто не просто розділяє ці елементи м'язових, м'язової системи плечової кістки. Присередній надвиросток плечової кістки, пощупайте, це ліктьовий, і трошки вище буде знаходитися присередній надвиросток плечової кістки. Група м'язів розгинач, е, перепрошую, згиначів. Велика кількість, п'ять або шість, я точно вже не, <laughs> не запам'ятала поки що назви, але ми можемо пощупати себе, і оця передня частина – це наші м'язи-згиначі, бо вони будуть згинати нам кисть і також долучатися до згинання великого пальцю. Ну, в принципі, в даному випадку це поверхнева група м'язів згиначів. Зап'ястковий канал, зап'ястковий канал і долонна поверхня кисті та пальців. Ось так наша поверхнева передня лінія рук. І вона тут легко можете побачити зв'язаність між великим грудним м'язом та а, в лінії руки і рук з передньою функціональною лінією. Через великий грудний м'яз, який приєднується до плечової кістки, ми проходимо на прямі м'язи живота. А, лінії тут знаходяться в перехрещуванні, дві лінії від однієї руки до другої руки, і по косі будуть проходити також і волокна піхви прямого м'яза живота. Тут у нас знаходиться депо живота, яке асоційоване з піхвою прямого м'яза живота, бо волокна наших косих м'язів, зовнішніх і внутрішніх, вони вплітаються в всю цю піхву прямого м'яза живота. Він в неї знаходиться. Дуже важливо, щоб ковзання відбувалося між шарами, багатошарова динамічна стабільність через а, передню частину тіла і задню частину. Ми вчора з вами це досліджували, грудово-поперекова фасція чи депо поперека. Так, ми пройшлися по поверхневій передній лінії, і якраз сьогодні ми будемо дивитися на зв'язок між великим часткою нашої поверхневої передньої лінії, а також функціональною передньої лінії. І тут, окрім прямого м'язу, ми переходимо на привідні. Тут довгий привідний м'яз, ми його будемо сьогодні стимулювати для того, щоб, ну, <laughs> полегшити рух в плечових суглобах. От така наша сьогодні задача. Глибока передня лінія рук, трошки більше орієнтирів. І ми дивимося тепер на ліву руку. Тут представлена глибока передня лінія, залишаємо функціональну лінію. Нижній край ключиці, нижній край ключиці, третій, четвертий, п'ятий ребра, підключичний м'яз, малий грудний м'яз, ключична грудна фасція. Малий знаходиться під великим грудним і він доєднується до дзьобоплечового відростка лопатки. Дзьобоплечовий м'яз там бере теж початок, чи закінчується, неважливо, місце прикріплення, <laughs> тому, тому що раніше так було початок і а, місце прикріплення. Початок м'яза і його місце прикріплення. Насправді м'яз прикріплюється з двох боків, і в залежності від того, як розташовується тіло, як розташовується рука, яку роботу виконує рука проти сили тяжіння, за лінію, за силою тяжіння, лінією сили тяжіння, це буде спонукати м'язи працювати концентрично, ексцентрично, різні фази, режими роботи. І тоді вже <laughs> не буде такого вирішального значення, чи це початок, чи це кінець. Просто місце прикріплення. Приміщення часток, до яких вона прикріплюється в просторі.
Двоголовий м'яз плеча. Один, одна з головок приєднується до дзьобоподібного відростка, а друга до лопатки. І ми дивимося на плеч, також на плечовий м'яз. Горбистість променевої кістки. Променева кістка, кістка, яка знаходиться, ну, вона відрізняється від ліктьової, ліктьовою легко нащупати, і от променева. Ну і тут горбистість в неї є, м'язи приєднуються, м'яз-відвертач, круглий, м'яз-привертач. О, і також ми переходимо на окістя променевої кістки, тобто безпосередньо променева кістка. Ну, можна запам'ятати, що променева кістка і передня поверхня, і м'язи-згиначі, і оці відвертачі, привертачі, які будуть супінувати і пронувати передпліччя. Рух буде відбуватися в суглобах між плечовою, між ліктьовою кісткою та променевою кісткою, вони будуть за це відповідальні. Шилоподібний відросток променевої кістки, променева кістка, шилоподібний відросток. Тут у нас канал зап'ястковий, а ще є обхідна променева зв'язка. Канал відноситься до поверхневої передньої лінії, а тут оці елементи шилоподібний відросток, кістковий орієнтир, обхідна променева зв'язка, вони знаходяться в глибокій передній лінії. Човноподібна кістка, кістка трапеції – це кістки зап'ястка. Далі м'язи підвищення, м'язи підвищення великого пальцю та безпосередньо великий палець. От великий палець – це зв'язаність по глибокій передній лінії рук, руки, а вся долонна поверхня і пальці через поверхневу передню лінію руки. Ну, можна сказати, що функціонально вони будуть <laughs> долучатися в, в багатьох випадках як одне ціле передні лінії рук, просто вони то занурюються, то винирюють і ковзають одна по одній, бо багатошарова структура також. І наші а, м'язи безпосередньо руки, плеча і передпліччя, кисті теж багатошарова структура. Ну і тут особливо нам хотілося б звернути увагу на великий грудний м'яз, малий грудний м'яз, дзьобоплечовий м'яз, які мають теж стабілізувати і плечовий суглоб, і рухати плечовим суглобом, стабілізувати і рухати лопаткою. І мають між собою простір, в якому знаходиться пухка фасція, яка має бути зволоженою, щоб відбувалося ковзання, переміщення цих шарів. Добре. А тепер я хочу, щоб ми звернули увагу на найширший м'яз, місце прикріплення плечова кістка, а також клубові гребені, також крижова кістка, і ми вже про це трошечки більше знаємо, що це поверхневий шар грудопоперекової фасції. Ну, приблизно от вона так би вималювалася, грудопоперекова фасція. Тут м'язові волокна показані, але треба зрозуміти, що м'язові волокна, вони перенос, переходять з, з, через, і зв'язуються з кістковою структурою через фасціальну тканину, через апоневроз.
найширшого м'язу спини. І грудопоперекова фасція теж багатошарова структура. А нам би хотілося б подивитися на зв'язок між найширшим м'язом, який входить до поверхневої передньої лінії руки, а також до задньої функціональної, зв'язаність з великими сідничними м'язами також перехрещена, з, також з бічним широким м'язом стегна, угу, і уходить до гомілкової кістки. А, і ми далі, що ми хочемо ще подивитися, зв'язаність однобічна функціональна лінія, це через також волокна, бічні волокна найширшого м'яза, а також бічні волокна м'язів живота, поперечного зовнішнього косого і внутрішнього косого, а також через кравецький м'яз. І тут він уходить від клубової кістки до гомілкової кістки, але присередньо, якби так нахрест перехрещують наше стегно. Отакі зв'язки ми з вами сьогодні будемо щупати, і ми будемо їх оновлювати, оздоровлювати і будемо спостерігати, як це буде сприяти тому, що ваша спина і ваші плечі будуть рухатися трошки легше сьогодні. Так, все я показала. Так, все. Це повтор, і ми виходимо з презентації. На сьогодні презентація завершиться от таким останнім слайдом. І ми переходимо до практики.